Доброго дня, діти, шановні батьки! Сьогоднішня тема нашої бесіди має назву «Правила поведінки під час прогулянки на вулиці». Отже, буде в нас всього 5 пунктів. Деякі з них вам уже знайомі. Мабуть, що вже всі для вас будуть знайомі ці пункти, кожне з цих правил. Так як зараз у нас військовий час, так, тому треба бути ще обережнішими. І так, перше правило. Якщо ми гуляємо на вулиці і почала лунати сирена, обов'язково треба сховатися. Чи будь то якесь бомбосховище, чи може ви вдома ховаєтесь, але лишатися на вулиці не можна. Не можна залишатися і гратися на подвір'ї, як це було до сирени. Обов'язково ховаємося. Наступне, друге правило. Не піднімати з землі жодних предметів. Навіть якщо ви, граючись на вулиці, знайшли ляльку, телефон чи ще будь-яку річ, ні в якому разі її не можна брати до рук. Адже це може навіть виявитися бомба, замінована іграшка. Це дуже і дуже небезпечно. Тому, якщо ви знаходите якийсь незрозумілий предмет, або будь-що, навіть зрозумілий для вас предмет, як я казала, іграшку, не піднімайте його з землі. Одразу повідомте дорослих. Покличте когось з дорослих і покажіть на вашу знахідку. Самостійно з землі нічого не підіймаємо. Третє правило. Не розмовляйте з незнайомцями. Про це ми вже з вами говорили дуже часто. Ніколи з незнайомими людьми не заводьте ніякої бесіди. Не розповідайте ні про вас нічого, ні про ваших батьків чи родичів, нічого не розповідайте. Одразу, якщо вам незнайома людина задає якісь питання про вас чи про ваших батьків, обов'язково попередьте про це дорослих. Нічого не беріть від незнайомців та нікуди з ними не йдіть. Ні в якому разі. Одразу тікайте і кличте на допомогу дорослих. Вашого двору, з вашого під'їзду, обов'язково кличте на допомогу. Четверте. Псувати навколишнє середовище. Що я маю на увазі? Якщо у вас є насадження клумби з квітами, з деревцями і таке інше, не можна виривати квіти, топтати квіти, гратися в квітах м'яча, наприклад, їздити по клумбочці на самокаті. Цього робити не можна. Не можна ламати гілки дерев, особливо у нас зараз багато квітне, так? Дуже, дуже запашні наші квіточки на деревах, але ламати їх не можна. Якщо ми їх зараз зламаємо, плодів потім, яблук, вишень ми не отримаємо. Тому не можна псувати нічого з навколишнього середовища. Не ламаємо, не плюндруємо, лишаємо його в такому вигляді, в якому воно є.
І останнє правило – не викидати на вулиці сміття. Якщо ви граєтесь і у вас є якийсь папір, пляшки чи будь-яке сміття, ви його не викидаєте. На подвір'ї, на ґрунт просто не викидаємо. Шукаємо сміттєвий бак або ж урну, і туди ми можемо його викинути. Або ж покласти в карман, і потім, якщо знайдемо відповідне місце, де ми можемо викинути це сміття, туди його і викидаємо. На вулиці ми нічого після себе не лишаємо. Сміття та бруд ніхто за нас, окрім нас, не прибере. Тому будьте обачними, будьте слухняними, слухайте дорослих, не розмовляйте з незнайомцями і ховайтесь, коли чуєте сирену. До побачення! Бережіть себе!